Здоровенькі були, братва! Сьогодні у нас новенька серія тюнячок. Я вас запевняю, що від сьогоднішньої машинки ви будете приємно вражені. А перед тим, як я почну, братва, нагадую, що я граю на нуль п'ятому сервері Південна Україна, та на старті можна активувати мій промокодик, який дасть вам чудові бонуси. Так що падайте зручніше і приємного перегляду. Даний автомобіль знаходиться в люкс автосалоні, який знаходиться в Києві біля ен пе у. Я думаю, що всі це знаєте, це місце, тому що тут останніми оновленнями було багато новеньких машинок. Тож давайте перейдемо і подивимось. Бачите, тут ці артеони розкуплені, далі розкуплена ще тут якась машинка, я не пам'ятаю, як вона там називається, і ще якийсь Volkswagen чи Audi. Але, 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 сьогодні ми прийшли, братва, за Мустангом, тому що на Мустангу з'явилась велика кількість двигунів. Як ви бачите, є стандартний EcoBoost ві шість, ві вісім і ві вісім пі, який дає у нас, братва, двісті дев'яносто кілометрів в стоці. Це, я вам скажу так, непогано, непогано. Це прям суперпотужний результат. Тому сьогодні ми його купимо і затюнемо. Давайте швиденько так пройдемось по кольорам. Подивлюсь, що у нас тут є. Та, в принципі, чот мені нічого не нравиться, хіба що, ну, червоне хіба що. Мустанги ж зазвичай червоні, або пам'ятаєте, як в Need for Speed був такий голубий. Давайте такого зробимо, нехай буде. Так, давайте оформити пропозицію, навіть тест-драйв не буду брати, коштує він два мільйони сто сорок дві тисячі, плюс комісія двісті чотирнадцять тисяч. Ну, в принципі, я думаю, що доволі бюджетна машинка виходить з такою швидкістю в стоці. Але зараз ми перевіримо. У мене нема достатніх слотів, поняв. Так, спроба номер два. Я звільнив слотики, тому давайте зараз купимо цю машинку, тому що я вважаю, що їх скоро дуже швидко розберуть. Такою теж швидкістю і з такою ціною, я думаю, що це прикольна темка. Так, оформити пропозицію, братва. Чи на за салон Трезес? Почекайте, я синій хотів взяти. Все, тепер точно купуємо. Так, все. Ми успішно придбали автомобіль. Тепер давайте його обов'язково зараз затестимо по швидкості. Ну дивіться, поки що я вам так скажу, що він даже такий чуть-чуть дріфтовий, але, ну, контролюється дріфтик, тобто можна на ньому боком дати будь здоров. Давайте зараз проїдемось. Ну, доволі швидко він набирає, я вам так скажу, двісті кілометрів. Ви бачите самі, що ми за дуже короткий відрізок ми набрали двісті кілометрів. І, блін, він офігенно їде двісті дев'яносто кілометрів в стоці. Я вам так скажу, братва, якщо у вас нема навіть грошей на тюнінг, то цю тачку можна взяти, і вона просто в стоці їде офігенно навіть. У, я вважаю, що це, можливо, навіть одна з найкращих тачок для новачка, яка буде коштувати два з половиною мільйона, але, але, як вона буде їхати в стоці, це вже ви самі бачите, що це ну просто easy. Easy триста кілометрів майже ми маємо, типу, за два з половиною мільйона. Причому гарних триста кілометрів. Не такі, що братва набираються дуже повільно і довго, а ось прям швиденько прям набираються. Тому, братва, щас будемо тюнінгувати цього апарата. Тут у нас, братва, С-клас, а зовнішній є? Ні, зовнішнього нема. Так, ну давайте тоді що, щас зовнішній бомбанем, да?
Так, давайте е, колір фар червоні будуть, нехай. Да, ух, на синьому вообще красиво. Рівень тонування соточка. Ой-ой-ой-ой-ой, вот это, конечно, потужна машинка буде. Так, тепер, слухайте, можемо якийсь этот неончик поставити? Ай-яй-яй. Можна такий ще неончик поставити, в принципі, як варіант. Або, ні, такий точно ні. Слухайте, я навіть не знаю, або такий поставить. Ну, варіантів тут, в принципі, вистачає, але хочеться, щоб уже новеньких завезли, типу, в саме магазин, то цікаво, цікаво просто. Реально дуже хочеться новеньких. Так, Б М В, боже, який він здоровий. Е, ну, як на мене, оцей самий прикольний, сюди плюс-мінус підходить. Давайте його тоді та- також придбаємо, да? Ляпс. Хай буде тупо. Так, зберігаємо ці всі параметри. Так, на цьому магазині недостатньо продукції для придбання всіх деталей. Йо-моє, це виходить, у нас фари і тонування ми не можемо купити зараз. Окей, ладно, ми купимо пізніше на іншому. Давайте тоді внутрішній тюнінг. Кейсик то ми точно зможемо покрутити. Як бачите, тут це клас. Кейсик коштує двісті сімдесят тисяч. І зараз, як ви знаєте, дуже багато таких деталей на ринку продається, тому що багато нових автівок з цим класом. І, ну, типу, всі крутять кейси, можна купити, можна продати і заробити відповідно. Так що давайте, братва, щас сразу, сразу отак от <clears throat> бомбанем собі що там. Я пропоную, я пропоную, як я пропоную? Я пропоную відкривати, давайте по десять штук. От щас десять ерок перших підуть і подивимось. Можливо, нам випаде новенький турбонадув, топовий, а нам падає четвертий чіп. Ну, в принципі, теж погано, але він такий слабенький доволі, тому тут радіти нема чому. Давайте йдемо далі, далі, далі. Слухайте, жахливе відкриття, насправді, як ви бачите, ну, взагалі жах. Ну, просто, просто жесть. Другі, перші, пару третіх і одна четверта. Так, давайте, ну, нам треба камбекнути трошки на ерках, тому що це дуже слабо, дуже слабо. Давайте, будь ласка, мені ще деталей дайте якихось порядочних. А будуть падати якісь четверті. Ну, дякую, дякую. Але це мені не треба. Жах просто, треті деталі і не вище. Це якийсь жах. Так, а, окей, давайте ікси. Слухайте, може по двадцять відкривати їх? Давайте по двадцять відкриємо. До п'ять мільйонів чотириста двадцять кейсів. Ікси. Полетіли. І нам падає сразу четверта трансмісія. Дякую, але нам треба більш потужно. Так, двигун. Так. Опа, топові гальма випали на базу. Це нам, братва, потрібно. Так, чіпчик випав четвертий. Ну він такий собі, такий собі, чесно кажучи. Опа, трансмісія третя. Ой, четверта, точніше, три три дає. Не підходить. Крутимо далі. Опа, топові шини випали. Супер, в нас уже є топові гальма і шини. Але в нас нема нічого на швидкість фактично. Опа, ще підвіска випала. Вообще чотенько, братва. Собрали топа топовий. Шо? Нормально так чіп упав, да? вісім п'ять дає. Nice. Топовий чіп випав, братва. Ну, нам залишається крутити тільки ерки. От я вам кажу, тільки треба залишається крутити ерки, тому що фактично нам підійде двигун, турбонадув і трансмісія. Ці три елемента нам просто необхідні. Тому погнали ерочки на п'ять мільйонів ще, двадцять кейсів і поїхали.
Так, давай. Ну давай вже. Випадай п'яте, да і розходимось. Ну що його це, блін, багато грошей тратить сенс. Ну нам, кстати, тільки що на іксах і випали ще, бачите, одні гальма, але вже ерочні. На іксах прям жорстко повезло, я вам так скажу. Я вам так скажу, що це прям було жо- жирне відкриття. Так, ті деталі, якщо продати всі окремо, то можна в плюс піти. І нам падає п'ятий чіп, дає три три, але він нас не цікавить. Нам потрібен трансмісія, турбонадув, там щось таке, будь ласка. Давайте ще тоді двадцять кейсів. Ну це якесь супер дороге відкриття, виходить, цього автомобіля. Але що поробиш, братва, що поробиш? То треба, значить. І нам падає чіп знов. Та йомає, дай. Та йомає, ну одні ті самі деталі падають. Дайте нам двигуна, будь ласка. І знов чіп. Йо, я що, поламав систему якусь чи що? Третій чи четвертий чіп випав. Дайте, будь ласка, двигуна, трансмісія, турбонадува. Хоч щось дайте. Ну що це, ви хочете сказати, що тачка не буде заряджена до кінця? Я ж зітру всі гроші, але докручу, блін. Ну тринадцять мільйонів залишилось, типу це сорок кейсів можна ще відкрити, але щось взагалі двигуни не падають. Ну точніше падають, але треті, мені таке не підходить. Давайте щось інше думати, слухайте, ну, блін, ер, мені потрібні оці деталі, оці три, щоб тачка була максимально ефективна. Летим, давай, будь ласка. Та знов чіп! Нащо мені той чіп? Дайте мені, блін, двигуна або турбонадува. Ну, взагалі я хочу турбонадув трансмісію. Все інше таке вже. Блін, п'ять один дає двигун. Це жах. Ай, йди в баню, блін. Ну що це таке, ну? Та я вже не можу, ну чого воно так мене скамить, ну? Тут це якийсь просто виклик уже, слухайте, один-один, <laughs> блін. Раніше б я, знаєте, раніше б побачив цю трансмісію і я б кричав. Але в неї вже давно пофіксили, і вона дає всього один-один. <laughs> Я пам'ятаю, коли ерочна трансмісія падала, це що? Це свято було просто, як другий день народження. Ну все, братва, я не знаю просто, що це таке. Ну, просто всі бабки ушли на ерки, а нам не падає нічого. Ну, точніше, падає, але хотілося, щоб падало турбонадув, трансмісія. Вони як будто їх удалили, блін, і вони тут не випадають більше ніколи. Та йоме, ну я вже не радію цим деталям. Я не радію просто цим деталям. Мені потрібно турбонадув, мені потрібен трансмісія. Ні, все, я не можу, братва, ну це якийсь жах. Подивіться, я просто відкриваю, а вони взагалі не випадають. Це якісь, ну, щось, щось пороблено. Все, братва. Залишилось два мільйони вісімсот. Ну я не знаю, давайте ризикнемо, давайте ризикнемо. Це виходить у нас десять кейсів, ерки. <laughs> Я зараз дивлюся, якщо от саме в останніх кейсах попадають якісь деталі, хоч, хоча б одна з них. Але мені здається, що цього не буде, і нам випадає знов гальма, це вже які по рахунку гальма, просто третій. Дайте нам трансмісію, ну, турбонадувчик, блін, я хотів зробити швидку машину, а у нас вийде тепер не швидка машина, а чорті що. Ну все, братва, це epic fail просто. Я хотів зробити крутий заряд, а зробили ми непонятно що. Так, давайте збирайте тоді. Почнемо тоді з шин. Ерки дають п'ять і два з половиною, а ікси дають чотири і два з половиною. Тоді ставимо ерки, відповідно. Далі, підвіска шість чотири мінус дев'ять, а тут у нас десять два і п'ять мінус два. Ставимо, відповідно, цю, я думаю. Тут е, чіп теж цей ставимо, в принципі. Гальма також дев'ять два з половиною, а тут у нас шість два з половиною. Ну да, тут, бачите, гальма іксові краще будуть навіть. Тому Отак от. Е, трансмісію, получається, ставимо третю, тому що ви бачили самі, мені просто нічого не упало. Точніше попадало, але не те, що я зовсім хотів. Окей. Е, залишається турбонадув. Є два п'ять. Боже, який жах просто. два три, один і півтора, три з половиною. Так, ікс, іксовий, напевно, якийсь мені по-любому падав. чотири чотири. Ну да, получається, у нас тільки іксовий чотири чотири ми можемо встановити. Ну це капець, братва. Цю тачку можна таку зробити, просто ядрёну, а нам просто попадало чорті що. Це просто, і даже двигуна нема нормального, розумієте? Даже двигуна нема. Просто, просто двигуни жахливі. Я засмучений, якщо чесно, я надіявся на краще. Так, п'ять два двигунчик є, получається. І давайте ще подивимося останній тут варіантик. шість два. Ну, тут без варіантів, братва, ставимо шість два. Як то кажуть, а там вже що буде, то буде. Получається, в нас така машинка получилась. Наполовину фул п'ята, наполовину фул третя. <laughs> Якийсь прям золотий баланс. Давайте збережемо цей сетап. Нагадую, а, це корзина, я не то нажав. Зберігаємо сетапчик. Єсть. Приємний звук тюнінга, коли вже деталі встановлені, як то кажуть. Е, нагадую, що машинка їхала двісті дев'яносто, братва. Зараз ми затюнили неї, в принципі, не на максимум, але є куди рости. Так що давайте під... Ух, блін, ну вона швидко розганяється, капець. У нас з цими деталями. Слухайте, а на ній можна так бачком подавати, вона розвертається так, дивіться. Так беру просто, і вона кульбітки крутить, будь здоров, блін. Непогано, слухайте. А ну-ка, давайте щас прогріємо неї. І на раз, два, три, як газку дамо. Краще б я неон не ставив, ще кейсі покрутив, їй богу. Так, все, полетели. Ой-ой-ой, братва, а слухайте, я вам так скажу, що це непогана машина по розгончику триста п'ятнадцять кілометрів. Йоу, а було скільки? Було двісті дев'яносто, ми всього-навсього зробили двадцять п'ять кілометрів плюсом, але сюди треба встановити ще більш потужніший двигун, турбонадув і трансмісію, і тоді вона поїде приблизно триста сорок. Приблизно, я так вважаю. Можливо, я помиляюсь, можливо, десь буде триста тридцять, але в будь-якому випадку вона навіть в стоці їде офігенно. Тому, братва, задумайтесь, задумайтесь над купівлею, їх є лімітована кількість, тому слідкуйте за автосалоном і майте змогу придбати собі такий джі ті Фордик. Ну він, кстати, прикольний, він даже візуально виглядає красиво, фактично. І, ну, дріфтить, дріфтить, вигляд має, має, недорогий, недорогий. Я не знаю, це, в принципі, непогане, скажімо таке, скупчення обставин. Я думаю, що кожен зможе собі дозволити таку машинку, особливо новачки, підфармити під час ікс два і купити такий апаратик собі на ізі можна. Тому дивіться, братва, дивіться. Це ж, це ж просто агресія перед вами. Подивіться, яка мощь. Вигляд має машинка офігенний. Вона так і бочком підвалює, і можна просто перекластись кудись отак от. Ну, типу, це дуже зручно. Рекомендую кожному спробувати таку машинку в тест-драйві. Ви це, в принципі, можете зробити в автосалоні, тому вирішувати тільки вам. І, до речі, давайте подивимось ще салончик. Ну, салончик тут, звісно, да, бажає кращого, але, в принципі, він тут є. <laughs> Як то кажуть. Але в цілому непогано. Ну все, братва, з вами був Фішер. Я всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на канал та поставити лайкосик під цим відео, якщо воно вам сподобалось. Я всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.